Привіт, шестикласники! Проведемо з вами підготовку до контрольної роботи за перше півріччя. Розглянемо типові завдання, які або подібні до яких обов'язково пропонуються на е, пів... контрольній роботі за перший семестр. В цьому семестрі ми з вами навчилися розв'язувати задачі на пропорції. Зокрема, задачі на відсотки також навчилися розв'язувати за допомогою пропорцій. Тому якась із задач, де використовуються пропорції, має бути обов'язково в семестровій роботі. Отже, задача. Авансом робітник одержав чотири тисячі вісімсот гривень, що становить сорок вісім відсотків його заробітної плати. Яка заробітна плата у робітника? Отже, мова йде про заробітну плату робітника, ми її не знаємо. Ми знаємо тільки, що він одержав частину її сорок вісім відсотків, і ця частина становить чотири тисячі вісімсот гривень. Розв'яжемо її за допомогою пропорції. Отже, в першому рядочку ми запишемо значення зарплата, в другому аванс. В першому стовпчику ми будемо записувати розмір зарплати у гривнях, а у другому стовпчику, як завжди, у відсотках. Отже, саму зарплату в гривнях у мові задачі не, не, не вказана сама зарплата, її треба знайти, але вона становить сто відсотків. Аванс чотири тисячі вісімсот гривень становить сорок вісім відсотків. І ось, звичайно, прямо пропорційна залежність. Складаємо пропорцію х відноситься до чотири тисячі вісімсот, як сто до сорока восьми. Розв'язуємо пропорцію. Х дорівнює чотири тисячі вісімсот множити на сто і розділити на сорок вісім. сорок вісім і чотири тисячі вісімсот можна скоротити на сорок вісім. В знаменнику одиниця, в чисельнику сто. сто перемножити на сто – десять тисяч. Отже, відповідь: зарплата робітника десять тисяч гривень. Звичайно, що в контрольній роботі обов'язково будуть рівняння. І рівняння також різного рівня складності. Почнемо з найпростішого. Х множити на п'ять дев'ятих дорівнює одиниця. Ми з вами знаємо, щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток розділити на відомий множник. Але в шостому класі ми з вами розглянули, якраз вивчаючи множення звичайних і ділення звичайних дробів, вивчили ще один спосіб розв'язування таких рівнянь. Ми говорили, що ми можемо домножити ліву і праву частину на число, обернене до множника, розміщеного коло невідомої. Тобто, якщо коло невідомої множник п'ять дев'ятих, то ми домножуємо це рівняння на дев'ять п'ятих. В результаті п'ять дев'ятих множити на дев'ять п'ятих дорівнює одиниці, в лівій частині у нас залишиться просто х. В правій частині одиниця перемножити на дев'ять п'ятих дорівнює дев'ять п'ятих. Залишилося виділити цілу частину, це буде одна ціла чотири п'ятих. Ще одне рівняння. <clears throat> Розв'язати пропорцію три відноситься до чотирьох, як х до двадцяти. Ну, тут просто використовуємо одне з правил розв'язування пропорцій. Щоб знайти невідомий середній член, необхідно перемножити крайні і розділити на відомий середній член. Тобто записуємо це в такому вигляді. Х дорівнює три множити на двадцять, розділити на чотири. По можливості скорочуємо. На чотири в знаменнику одиниця, в чисельнику п'ять. три перемножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. Ще одне рівняння, більш складне. одна третя х додати одна п'ята х додати одна шоста х дорівнює двадцять одна шістдесята. В лівій частині в нас три доданки з х. Використовуючи розподільний закон множення, ми х запишемо за дужками, а, дужк, а в дужках запишемо суму одна третя плюс одна п'ята плюс одна шоста множити на х дорівнює двадцять одна шістдесята. Тепер виконаємо дію в дужках. Знаходимо спільний знаменник для трьох знаменників. Це буде число тридцять. Легко знаходити, оскільки п'ять і шість сусідні натуральні числа. Це означає, що їх найменше спільне кратне дорівнює їх добутку. Тобто п'ять на шість – тридцять. І тридцять ділиться на три, тому тридцять найменше спільне кратне для цих трьох чисел. Тобто це є найменший спільний знаменник.
Зводимо до найменшого спільного знаменника ці дроби. тридцять розділити на три – десять, це додатковий множник першого дробу. тридцять поділити на п'ять – шість, додатковий множник другого. І тридцять поділити на шість – п'ять, додатковий множник третього дробу. десять множити на один – десять, додати шість множити на один – шість, додати п'ять множити на один – п'ять. десять додати шість – шістнадцять, плюс п'ять – двадцять один тридцятих. Звичайно, тут можна скоротити, але ви, напевно, вже помітили, що у даному е, рівнянні це число також можна скоротити. Е, ми не будемо поки що скорочувати, запиш, запишемо далі. двадцять одна тридцята х дорівнює двадцять одна шістдесята. Х дорівнює двадцять одна шістдесята помножити на обернене число на тридцять двадцять перших. Скорочується двадцять один і двадцять один. От бачите, чому я не скорочував тут. тридцять і шістдесят на тридцять. І відповідь х дорівнює одна. Дуже ймовірно, що в семестровій роботі буде текстова задача, в якій дані будуть виражені мішаними числами або звичайними дробами. Розглянемо одну із таких задач. Велосипед виїхав з міста зі швидкістю двадцять кілометрів за годину. Через дві години вслід за ним виїхав автомобіль зі швидкістю, що становить три цілих одну другу від швидкості велосипедиста. Через який час після виїзду автомобіля вони зустрінуться? Отже, швидкість велосипедиста двадцять кілометрів за годину. Швидкість автомобіля невідома. Відомо, що вона в три цілих одну другу раза більша. Автомобіль вирушив пізніше на дві години. Тобто велосипедист уже дві години рухався, а тоді тільки автомобіль вирушив навздогін за велосипедом. Тобто для того, щоб е, автомобіль наздогнав велосипедиста, йому треба подолати оцю відстань, на якій був велосипедист початок руху автомобіля. Отже, той, в ту мить, коли автомобіль вирушав, велосипедист рухався вже дві години із швидкістю двадцять кілометрів за годину, тому він подолав вже двадцять перемножити на два Дорівнює сорок кілометрів. Оця, е, ці, ця відстань, це та відстань, е, яку необхідно подолати автомобілю, щоб наздогнати велосипедиста. Вірніше так, на сорок кілометрів більше необхідно автомобілю проїхати, щоб наздогнати велосипедиста. Оскільки велосипедист не зупинився, він також рухається. Знайдемо швидкість автомобіля. двадцять – це швидкість велосипедиста множити на три цілих одна друга, оскільки за умовою швидкість автомобіля в три цілих одну другу раза більша. Одержимо двадцять перших множити три на два – шість плюс один – сім других. Скоротимо один десять дорівнює сімдесят кілометрів за годину. Це швидкість автомобіля. Знайдемо, із якою швидкістю автомобіль скорочує відстань між ним і велосипедистом. Тобто знайдемо швидкість зближення цих двох учасників руху. сімдесят відняти двадцять дорівнює п'ятдесят кілометрів за годину. Швидкість зближення. Зближення. І тепер залишилося визначити, за який час автомобіль наздожене, тобто наближиться велосипедиста, тобто наблизиться до нього на сорок кілометрів. сорок розділити на п'ятдесят, тобто відстань ділимо на швидкість зближення, одержимо сорок п'ятдесятих або вісім десятих. нуль цілих вісім десятих години. В хвилинах це буде шістдесят множити на нуль цілих вісім десятих дорівнює сорок вісім хвилин. Отже, відповідь. Автомобіль наздожене велосипедиста через сорок вісім хвилин. Сподіваюсь, що розглянуті завдання допоможуть вам якісно підготуватися до контрольної роботи, і ви успішно з нею впораєтеся. Бажаю вам успіху! З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.